У кіровоградській школі шукали вибухівку. Близько опівдня на лінію 101 надійшов анонімний дзвінок. Невідомий дитячим голосом повідомив, що в гімназії імені Тараса Шевченко закладено вибухівку. На місце події виїхали слідчо-оперативна група, вибухотехніки та рятувальники. Периметр навколо школи очепили, з приміщення евакуювали весь персонал та більше 700 дітей. Учнів розмістили у найближчих бібліотеках. Деяких батьки відразу забрали додому. Вибухівку експерти шукали протягом 2 годин. З'ясували, що замінування хибне. Нагадаю, наприкінці січня у Кіровограді учні повідомляли про захоплення ще двох шкіл. Жартівників вирахували вже наступного дня. Їх батькам доведеться заплатити чималий штраф.
Це вже не перший випадок, коли саме діти повідомляють про замінування навчальних закладів. Як правило, виясняється, що це діти наших же навчальних закладів. От. І цей дзвоник також був зроблений дитиною, тому що дитячий голос ми чули з того номеру. От. Звичайно, це все розкриється, але на сьогодні всі були змушені відчувати такі дуже тривогу велику.